Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців.
Про людей, які точно знають, що перемога буде за нами.
Зірки Голлівуду продовжують приїздити до України з підтримкою.
А хто не може приїхати, підтримує нас за кордоном.
Цікаво, хто зі знаменитостей відвідав країну незламних людей.
Дивіться дайджест подій і все дізнаєтеся.
Від початку повномасштабного вторгнення до України завітало багато світових знаменитостей. Всупереч загрозі життю вони вирішили підтримати українців особисто. Анджеліна Джолі, Бен Стіллер, Шон Пен, Бо Вілімон, Лієв Шрайбер, Керрі Фукунага, гурт U2. Одним із нещодавніх таких візитів став приїзд американської акторки Джесіки Честейн. Вона особисто зустрілася з президентом та висловила своє захоплення українським народом.
They're incredibly brave and very strong.
Ви надзвичайно сміливі та хоробрі.
The Ukrainian people are very strong.
Українці неймовірні.
Також оскароносна акторка навідалася до столичної дитячої лікарні «Охматдит», поспілкувалася з батьками та дітками і потішила їх подарунками. Діти відповіли їй взаємністю.
Oh, wow. That's beautiful. Браво! Wow.
Голлівудська зірка навіть заїхала в Ірпінь. Спочатку завітала до місцевої сім'ї, де з перших вуст почула про всі жахи війни, а потім проїхалася містом і на власні очі побачила масштаби руйнувань, які завдала Росія. Ще одна американська зірка українського походження неабияк підтримала Україну. Всесвітньо відомий баскетболіст Станіслав Медведенко виставив на продаж свої чемпіонські персні, які здобув у складі Лос-Анджелес Лейкерс.
І я, щоб допомогти дітям, виставляю свій чемпіонський перстень на аукціон.
Ви бачите зараз один перстень, їх насправді два.
Дворазовий чемпіон НБА виручив цілих 250 тисяч доларів для допомоги українцям. Зібрані кошти відправлять на реабілітацію дітей та відновлення знищеної спортивної інфраструктури українських шкіл. Допомагати збиранням донатів раді Kalush Orchestra. А от виступати з росіянами на одній сцені – ні. Днями гурт відмовився від участі у музичному фестивалі в Чорногорії, тому що серед учасників була заявлена російська діджейка Ніна Кравець. Ми сплавляємося з Sea Dance Festival, бо організатори відмовилися прибрати пропутінську російську артистку з лайнапу. Натомість участь росіянки не стала причиною для відмови виступати на фестивалі «Зігет» в Угорщині для гурту «Казка» та Аліни Паш. Аліна ж навпаки каже, що відмова – це втрата шансу заявити про Україну та відсутність протистояння Росії на сцені. Вона так прокоментувала рішення учасників Kalush Orchestra.
Молодці, хлопці. Я, власне, і пишу в пості, що відмова від участі в маловідомому маленькому фестивалі цілком виправдана щодо втрати українського представництва і голосу.
KAZKA щодо свого майбутнього виступу на цьому ж фестивалі теж не змовчала. Опублікувала гнівні коментарі користувачів щодо їхньої участі і підписала: «Давайте вивчати всю інформацію і не будемо бездумним стадом. Інфа в нашому останньому пості». А у вище згаданому дописі гурт прокоментував, що їх запросили представляти Україну. Це чудова змога ще раз нагадати про нашу війну. І жоден такий шанс не потрібно впускати. Тим часом слава про сильну і незалежну Україну поширюється далеко за її межами. До нас завітав іспансько-американський шеф-кухар Хосе Андрес, який зі своєю організацією World Central Kitchen, що забезпечує їжею нужденних у гарячих точках, від початку війни безкоштовно годує українців на українсько-польському кордоні та в різних куточках України. Уявіть тільки на собі. За час повномасштабного вторгнення його команда приготувала більш ніж 130 мільйонів обідів для українців. Не відстає і наша кухарська спільнота. Завдяки благодійним вечерям, пожертвам і різним заходам вже зібрано десятки мільйонів гривень для допомоги постраждалим. І ця цифра постійно зростає, адже переможемо тільки разом. Зірки шоу-бізнесу Володимир Дантес та Даша Кацуріна теж нещодавно добряче збаламутили соцмережі. Як? Зняли інтригуюче відео про таємницю, яку всім хочуть розкрити. Але гарячих подробиць їхнього роману глядачі таки не дочекалися. Бо
Немає сенсу мовчати, і ми з Дашею вирішили це сказати. Врятуйте тварин від війни.
завдяки мільйонам переглядів та донатам зіркам вдалося зібрати 300 тисяч гривень для організації, яка допомагає тваринам. До речі, ця ж організація в червні розігрувала автентичний автограф голівудського актора Леонардо Ді Капріо. Тоді вдалося зібрати 130 тисяч гривень на порятунок чотирилапих. Кожен вносить свій вклад у перемогу. Один в полі не воїн, а от разом можемо все, і навіть більше. В єдності наша сила.
Країни не хочуть бачити у себе росіян. Зокрема, Естонія прийняла рішення закрити кордони для громадян Росії з шенгенськими візами.
Так, а от канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що не може собі уявити припинення видачі віз росіянам.
Ой, я знаю, він постійно змушує мене нервувати, мабуть, як і кожного українця.
Я переконана, що країни підтримають Естонію, і це переросте в справжній флешмоб. А щодо нервів та стресу, не варто перейматися. З цим можна боротися. Спонсор показу – торговельна марка «Біфрен». Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Вони нищать наші церкви, інфраструктуру, житлові будинки. Вони цілеспрямовано руйнують українські міста.
Вже півроку в Україні триває розв'язана Росією війна.
Вже півроку наші збройні сили, наші безстрашні чоловіки та жінки боронять державу і в небі, і на землі.
Сьогодні поговоримо про міста-герої і міста героїв. Нескорені міста. Так називається наш наступний сюжет.
Новини Зазеркалля. Освободітелі дали концерт на території заводу «Азовсталь», на території заводу, де гинули люди. Цивільні, жінки, діти. Саме такими сповненими сумішю огиди і розпачу словами прокоментував ведучий Андрій Бєдняков нещодавний концерт окупантів у його рідному Маріуполі. Нині практично всі відео в його інстаграмі про місто Марії. Розбите, розтрощене, окуповане і практично знищене російськими військами. Кожен його пост про ненависть, злість і бажання помсти за жінок і дітей, похованих у дворах власних будинків. Маріуполь цією вулицею їздив постійно. Тепер там могили, там поховані люди в пакетах. До 24.02 місто мало своє життя, але його освободили. За людей, які на окупованій території п'ють воду з калюж і, аби не померти з голоду в розтрощених квартирах, готують на вогні просто на вулицях. Жизнь налаживается, казали вони. Окупований Маріуполь. Наші дні. Нема слів. Але впевнений телеведучий, Росії Маріуполь не зламати. Місто Марії знову буде українським.
Те, що зараз відбувається з народом, з українцями, це становлення нової України. Я в цьому впевнений. Те, що я бачу, те, що я відчуваю, як люди одне одному допомагають, як вони намагаються робити все, щоб країна ставала ще краще. Іншого у нас варіанту немає. Є один тільки шлях.
Впевнений, що його рідний Маріуполь, в якому провів щасливе дитинство, буде вільним, так само, як і українські Донецьк та Луганськ, і шеф-кухар та ведучий проєкту «Пекельна кухня» Алекс Якутов. Чоловік зізнається, дивлячись на фото зруйнованого ворогом будинку його бабусі, вибиті вікна в квартирі його брата і розтрощеної школи, в якій вчився, його серце рветься від болю.
Все наконец-то увидели настоящее лицо русни, поэтому до этого как-то такие еще маски были. Вот. Для некоторых, может быть. А сейчас уже, я думаю, все увидели. Кто-то, может, еще до этого был сильно глуп и не видал.
Вот. То сейчас уже, я думаю, все увидели и поняли, к чему это ведет. Кроме смерти и хаоса ничего хорошего. Это сама нация к этому так расположена. Это давно нужно было понять.
Ні на що інше, аніж нищити українські міста, рашисти не здатні, впевнений Олег Михайлюта з гурту «Танок на Майдані Конго». Його рідний Харків вони намагаються вбити і розбити щодня.
Те, що зараз відбувається, це, звісно, жесть і боляче кожного дня боляче дивитись, що моє рідне місто жодного дня не провело без обстрілів. Дуже багато людей загинуло, дуже багато чого зруйновано. Але ми ж харків'яни, ми сильніші за всіх. Ми це знаємо, ми в цьому впевнені. І тому Харків не зламати нікому. Ми 100% в цьому впевнені. Ми апріорі це знаємо.
Наталя Васильєва, видавчиня, яка змушена була тікати від війни у тиловий Івано-Франківськ, зізнається: рідне місто, яке дивиться на світ вибитими вікнами і зруйнованими вулицями, сниться їй щодня.
Страшенно скучаю. Він мені сниться, я все життя прожила в Харкові. Я знаю його історію, я знаю його вулиці, я знаю його будинки. Я знаю, що я повернуся обов'язково. І цей день настане.
Таких, як Наталя, розкиданих по світу людей, яких російська армія вигнала з рідного міста, мільйони. Але всі вони вірять, що повернуться додому в українські міста. На 100% впевнений у перемозі наших збройних сил і письменник Сергій Жадан.
Харків — українське місто, Харків почав опиратися. По-перше, дуже активно включилися і дуже добре включилися наші військові. З'явилася велика кількість добровольців, які пішли відразу воювати. І плюс відразу ж активізувався цей волонтерський рух. І це теж такий феномен. Він в Харкові завжди був потужний і креативний, наш волонтерський сектор з 2014 року. А тут раптом волонтерами виявилися, волонтерами стали, волонтери пішли. <clears throat> Ну, тисячі людей.
Борються за свою свободу і українські Одеса і Миколаїв. Орки знову і знову цілять у них ракетами, намагаючись залякати місцевих мешканців. Але наші портові міста так просто не візьмеш.
Я боюся, що війна надовго. Бо спочатку розмови йшли про тижні, потім про місяці, потім почались розмови про роки.
2-3 тижні.
Ну, якщо це на роки, тоді це буде складніше повернутися до своєї професії. Тоді прийдеться щось змінювати. Поки що ми віримо, що це Скінчиться швидше, я не знаю.
Борються з загарбниками навіть у тих містах, які зараз під окупацією. Незламний Херсон, який безстрашно виходив на мітинги і під дулами танків відправляв росіян під три чорти. Місто, яке й досі не здається, вірить у те, що скоро його рідний Херсон знову буде українським, і музикант Макс Барських. Це місто ще донедавна було сповнено неймовірної краси та дитячого затишку. Сьогодні ж це біль, сльози, зруйновані долі, але разом з тим епіцентр надії та незламної жаги до життя і свободи. Я вірю, що найближчим часом перемога за нами, бо вона завжди обирає ту сторону, де живе любов. Ми звільнимо і повернемо свої території і назавжди викинемо російських убивців з нашої землі. І не лише тому, що нас захищають найкращі і найсильніші збройні сили, не лише тому, що у боротьбі за свободу нас підтримує увесь світ, а ще й тому, що наш народ як ніколи єдиний, згуртований, непереможний і вільний.
Далі у неймовірній правді про українців ви дізнаєтеся.
Хто з зіркових військових отримав контузію та кого звинувачують у тому, що він не воює, а займається показухою? Про це поговоримо далі. Даніель Салем – людина, яка любить Україну більш за все у цьому житті.
Наша журналістка Мирослава Мандзюк поговорила з Даніелем та дізналася, які травми отримав Салем на передовій, за що його хейтять люди і кого саме хоче вдочерити відомий українець.
Неймовірне інтерв'ю з Даніелем Салемом. Далі.
Даніель, слава Україні!
Героям слава!
Зараз в інтернеті можна знайти доволі багато інформації, хто такий Даніель Салем, які в нього професії, та хочу почути від тебе, хто такий Даніель Салем сьогодні?
Військовий.
Ось так коротко і зрозуміло.
Так, патріот. <laughs> Але це не професія, це ДНК, мені здається.
Насправді тобі доволі багато хейту прилітає за те, що, мовляв, та ти не служиш, ти просто граєшся у війну. У людей така реакція, вона викликана тим, що зазвичай, коли хлопці відправляються на передову, вони там днюють і ночують, і невідомо, коли в них буде там хвилинка або день, щоб виїхати звідти і побачити свою сім'ю. У тебе в соцмережах люди бачать, що ти виїжджаєш, зустрічаєшся з волонтерами, зірками, знімаєшся у проектах. Поясни, будь ласка, як тобі вдається все це робити паралельно зі службою?
Ну, тому що, по-перше, я в спецпідрозділі, і я в авіарозвідці.
у бригаді 299-ї. Тому у нас є виїзди. Зараз моя сім'я не тут. У мене нема друзів, крім військових моїх побратимів. І якщо ми їдемо відпочивати, якщо це так можна сказати, я обираю робити щось корисно. Тобто з волонтерами. Наприклад, ну от зараз у мене була взагалі больнична. Я отримав травму в спині.
Розкажи, будь ласка, що це була за травма, за яких обставин отримав?
Зловив, як це можна сказати, кулю в бронік.
Це часом не той момент з відео, яке ти публікував?
Відео це було, я отримав контузію і втратив слух. І зараз у мене є образування, як кіста, як така, і вона мішає моєму слуху обратно вернуться.
Під час минулого нашого інтерв'ю, ще у березні, ти мені розповідав, що в тебе є прощальне відео зі словами вдячності на випадок, якщо щось станеться. Слава Богу, ти живий, даєш мені зараз інтерв'ю, чи воно ще в тебе є, чи, можливо, ти знімав нове?
Я його вдалив. Я його вдалив. Ні. Ні, я удалив, тому що, ну, мені сказали, що не треба. Ну, це плоха примета. Чи як брити бороду. <laughs>
Тому у тебе така борода велика, тому що не можна брити бороду, це прикмета така є у військових.
Я його вдалив. Ну, це як, знаєш, це як спортсмени не стирають там шорти, в яких вони грають. Ну, є такі примети чи носки там. Слухай, якщо я помру як воїн, це буде, ну, прям, ну, сама достойна смерть, яка може бути, насправді. І,
Даніель, навіть про смерть ти говориш з посмішкою, захоплююся.
ну, якщо вмирати, блін, ну що може бути краще, чим, ну, вмирати за свою країну, за щось таке велике, за щось, ну, насправді круте.
Разом з Колею Сергою та іншими артистами ви їздите в такому культурному десанті.
Культурний десант, так.
Ти знаєш хлопців зсередини, і от скажи чесно, які в них враження вже після того, як виступ закінчився і зірки поїхали геть, який післясмак?
Є військові, які такі бачать і смотрять на нас, коли ми тільки приїжджаємо. Угу. Ну, отак от, типу. Але потім вони такі: пацани, спасибо. Я тобі так скажу, був один раз, коли ми поїхали до одної частини, і там було дуже багато військових. Там був один такий момент, я стояв на сцені, коли я говорив, я сказав їм, що не треба вмирати за свою країну, треба жити за свою країну. І вони так прочули з цим, і підійшов потім один військовий до мене і сказав: слухай, так круто ти це сказав, це насправді так, це допомагає мені бути у балансі з самим собою. Взагалі, коли ми дивимося в їх очі, ти бачиш таку дуже вдячну історію в їх очах. І ти сам собі таки говориш, ну, клас, ну, я задоволений, що я тут.
Я ще раз повторюю, для мене, коли я не на бойових завданнях, дуже важливо знати, що я потрібен. І я вважаю, що це кожному військовому дуже важливо. Тому що коли ти там, ти думаєш, що увесь світ забув про тебе. Ну, насправді, я зараз говорю такі іменно, знаєш, правду матку, але
Це такий інсайт, я б сказала, знаєш?
це так. Взагалі бувають такі думки, що про мене забули про мене.
Скажи, будь ласка, що нам потрібно робити людям у тилу, щоб у військових рідше виникала така думка і таке враження?
І ви вже робите. Це завдання, щоб змінити цю думку у військових, це завдання таких людей, як культурний десант, як психіатри. Але вам потрібно знати, що таке є. І це дуже важливо. Коли військові будуть повертатися після перемоги, їм дуже буде потрібна ласка. Відкрою секрет, я спілкуюсь з психіатром, тому що дуже важко. Ну, що у мене нема депресії, є депресія. У мене думки, навіщо, ну, типу, хто я і зачем я це роблю, а, мабуть, я нічого не роблю, а що я вот это вот, а тут, то, ну, то есть є такі думки, це нормально, ми всі люди.
Ти знаєш, у багатьох людей зараз є почуття провини, що хлопці там на передовій, а ми тут, як ми можемо просто піти спокійно попити кави чи піти на шопінг. Що ти можеш сказати таким людям?
Ной не ныл, і ти не ной. Неважливо, якщо ти пішов і п'єш каву, і сидиш з друзями, але важливо, що ти робиш для своєї країни взагалі.
Від того, що люди у тилу будуть депресувати, вам на передовій від того легше ніяк не стане.
Ну, а вже ж, ну навіщо?
Раніше ти розповідав, що маєш намір вдочерити дівчинку, яку війна позбавила батьків, але дружині про це ще нічого не казав. На сьогодні ти вже з нею про це говорив, що вона сказала?
Ні, ми це так, ми обговорили це, і процес почався.
А казав ти донечці своїй про цю ідею?
Так, ми говорили про це, і сьогодні вранці, коли я завжди дзвоню, ну, коли є можливість, я дзвоню їй, і вона така: я хочу маленьку сестричку, я хочу маленького братика.
Де наразі перебуває твоя дружина Марія з донечкою Луною?
Вони за кордоном.
Ти не розголошуєш, в якій країні, так?
Не знаю, чи треба лі. Марія, вона в волонтерському центрі працює. Ну, як працює? Волонтерить. Донька навчається у школі.
У тебе дуже тісний зв'язок з донечкою Луною. Я впевнена, що ти бачив ці відео, як батьки зустрічаються зі своїми дітками. Скажи, ти вже уявляв, який буде цей момент?
Моя дитина
Чи ти вистрибнеш з коробки, чи в образі супермена, чи супергероя? Ти мені розповідав, що твоя доня казала як.
вночі тато Бетмен, а днем Супермен.
Одним словом, ти уявляв, яка це буде зустріч?
Я би хотів, щоб це був сюрприз. Але я просто хочу, щоб це було.
І як це буде, не знаю.
Даніелю, я тобі дуже дякую за це душевне інтерв'ю і за те, що ти борониш нашу країну на передовій і при цьому борешся і на волонтерському, і на культурному фронті ще. Я бажаю, аби якомога швидше настав мир, і ти зміг обійняти своїх дівчаток так міцно-міцно і більше ніколи так надовго не відпускати.
Дякую, дякую. Насправді дякую тобі і дякую за твої слова, але я така ж людина, як усі, але найголовніше, я українець.
Генсек ООН закликав демілітаризувати периметр навколо Запорізької АЕС.
Ох, швидше би вже! Через ці терористичні залякування окупантів багато українців живуть з відчуттям постійної тривоги. Через це і тиск підвищується, і проблеми з серцем починаються.
По-перше, через це не варто хвилюватися. ЗСУ знають свою справу і зроблять все, аби ми були в безпеці. А по-друге, якщо у вас є проблеми з серцем, тиском та тривогою, їх треба вирішувати.
Спонсор показу – торговельна марка Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Ви коли-небудь замислювалися над тим, як наші герої живуть в окопах?
Як вони готують собі їжу, де миються?
Звідки беруть воду?
Подивіться наш сюжет, запевняю, ви будете шоковані.
Незламні, сильні, непереможні наші славетні воїни Збройних сил України. Вони пішли на фронт і залишили своїх коханих і найрідніших людей, аби знову зустрітися, та вже у мирній країні.
Мені пощастило в тому, що вони живі, вони здорові, вони в безпеці, вони вчасно виїхали. Я можу не переживати за те, що з ними там може щось статися, не дай Бог. І це дає мені сили, якби робити свою справу нормально.
Вони залишили рідні домівки та проміняли свої теплі ліжка на каремат.
Точно знаю, що Андрій дуже сумує за домом, тому що коли він приходив сюди, його відпустили. От, і він спав на нашому ліжку, він такий: "Боже, який у нас класний матрас". Я кажу: "Та ти ж казав, що поганий матрас, що щось там в ньому". Він каже: "Та ні, у нас там такі пробиті пружини, там, типу, де ми спимо, такі жахливі".
Це неймовірно воювати з таким абсолютно безжальним ворогом, в якого немає зовсім цінностей. Але на сьогоднішній день перемагає якість, перемагає мотивація, і скоро ми виженемо цю орду.
А щоб свою справу було робити комфортніше, справжні українці навіть в окопі зроблять все задля власного затишку. Тож, поки загарбники всихають від спраги на нашій південній землі, українських воїнів ненька завжди приведе до джерела.
Отута Вода.
Все, копаємо криницю.
Васильович знайшов в окопі воду, риє криницю. Васильович пробує воду з криниці. Дивіться, водичка чистесенька.
Коли є чистенька водичка, воювати з брудними окупантами куди легше, погодьтеся. І тут наші воїни заради власної гігієни роблять теж все можливе.
Помити на швидкоруч руки можна, ось умивальник з водою. Тут можна помити себе, тут у нас душ, вода нагрівається від сонця, ось там бак.
Або ось прямісінько в окопі облаштовують домашню душову. Чи навіть, увага, лазню!
Легенька комната віддиху. Трохи по-домашньому обставили.
І хоч делікатне питання, та не менш важливе – вбиральня. Таких туалетів, як у наших воїнів в бліндажі, у більшості росіян навіть вдома немає.
В общем, вот эти вот дома, у них нету в этих домах, похоже, канализации, и они просто ведра вот в эту гигантскую яму еще выносят.
Ніхто не ходить десь по кущах. Ось такий от туалет традиційний, польовий, з такою ось сідушкою. Все тут тіп-топ. І якщо вам дуже швидко треба, а тут місце зайняте, є ямка для малих потреб. Там можна все зробити швиденько, подалі від табору.
А ось ще одна разюча різниця між так званими братськими народами.
А чего здесь так это?
А потому что здесь люди такие.
Понятно.
Це далі ми живемо вдома. Ми вдома не смітимо. Ось яма для сміття.
Та сміття лишимо росіянам, вони на тому знаються краще. А ми про смачненьке. Без нього нашим захисникам теж ніяк.
В окопі у нас жабенята стрибають. З них виходить дуже смачний суп. Та жартую, який суп? Котлети.
Жарти жартами, та поки окупанти давляться протермінованими сухпайками,
Типова руська їжа.
чи як дикуни крадуть курей, щоб потім загинути не від голоду, а від удару хаймарсу, кулінарні здібності наших воїнів у бліндажі по-справжньому вражають.
Смачна картопля. Скоро буде.
Война войной, обед по распорядку.
Будемо пробувати плов.
Ой, ну что, давай, подходим.
Ох і пахне.
І все, дивіться, курочка прожарена. Все культурненько, смачно, просто все пахне. Все працюємо, живемо, в обіду себе не даємо.
І не лише себе, а й пухнастих побратимів, що розділяють з воїнами побут.
Була кішка, яка народила кошенят, і там є один такий похилого віку чолов'яга, який цих кошенят виховує. В кожного з кошенят є ім'я, він їм дав ці ім'я, і він так виходить і дуже так швидко-швидко каже кц-кц-кц-кц.
І вони всі до нього збігаються. І це так, блін, так кайфово, що вони знаходять час для того, щоб і допомагати братям нашим меншим.
Ты уже не боишься взрывов?
Ту-ту-ду-ду. Тактична насадка на бронежилет. Вдруг у тебе стрес, ти такий. Зразу легше. Чуть легше, да?
Пишаюся кожним, хто захищає нашу країну, пишаюся кожним своїм побратимом, з якими я служу. Все буде Україна, все буде класно.
Так що не втрачаємо бадьорості, рухаємося вперед до перемоги.
І як би не було тяжко, іншого шляху у нас немає, тому тільки перемога. Слава Україні!
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про українців.
До зустрічі, мої любі українці та україночки! Чекаємо разом на перемогу. Скоро побачимось!